Сьогодні ми розглянемо задачу НМТ на відсотки. Плату за користування підвищили зі 140 гривень до 161 гривні. На скільки відсотків збільшили плату? Спочатку ми дізнаємося, на скільки гривень збільшили плату. Для цього ми 160 від 161 віднімемо 140 і отримаємо 21 в гривнях. Тепер дізнаємося, скільки відсотків 21 гривня становить від, коли питають, на скільки відсотків збільшили плату, мається на увазі від тієї суми, яка була 140. Отже, ми 140 приймаємо за 100%, а 21 за х відсотків. Складаємо пропорцію. 140 поділити на 21 дорівнює 100 поділити на х. Звідси х дорівнює 21 помножити на 100 поділити на 140. 21, 140 діляться обидва на 7, це буде 3 і відповідно 20. А 100 ділиться на 20, це буде 5. І отримаємо 3 помножити на 5, 15 відсотків.